Так, ось так виглядає. Екран в ідеалі. Е, значить, покажу з всіх сторін. Потім е, спочатку реакцію на е, компас Адріанова. От, підношу. Бачите, миттєва реакція. Давайте трошки здалека почну підносити. От. Здалеку імпульси рідко так літають, озвучуються гамма-кванти. Чим ближче, частота збільшується. Ще ближче, ще збільшується частота, і блимання світлодіода, і звуку, і вібрація так само частота збільшується. Дуже чутливий детектор, як бачите. Так, покажу вам зі всіх сторін прилад. От. Всередині встановлений кристал, це діод активований талієм. Е, по-моєму, чотири чи п'ять сантиметрів кубічних. Так, і все. Ну і кремневий лавійний фотодіод, твердотільне Сіфео. От вам зі всіх сторін зараз покажу прилад, як виглядає. Тут динамік п'єзокерамічний, тут відсік батарей. Так, все показав. І режими. Затискаємо, утримуємо, обнуляється.
От режим накопичення. Нижня кнопка включає озвучування гамма-квантів і е, графічну шкалу починає показувати, і блимає світлодіод на кожен гамма-квант, крім звуку. І нижня кнопка, якщо зажати, вимикає дозиметр. От покажу зараз всі символи на дисплеї, які з'являються при увімкненні. От, прошу. І прошивка, номер прошивки. І все, далі вмикається, калібрується по фону. Все показав, протестував, показав, як працює, реагує. От іде калібровка по фону. Її можна робити і вручну в будь-який момент. От, завершилась калібровка. І давайте. От у нас було дев'ять мікрорентген, підношу. А це режим усереднення. Усереднює. Ось така реакція. От з сцинтиляторів реакція така миттєва дійсно. От є пошуковий режим зі шкалою графічною, як бачите. Він без усереднення вже, як бачите. От у нас дев'ять мікрорентген, десять, підносимо. сто тридцять, сто сімдесят і шкала графічна в ньому є в цьому режимі. Ось так. От скинув покази миттєво.
Супер працює. Не знаю, за рахунок чого тут така швидка реакція. В інших дозиметрах цієї моделі повільніша і не так, не так бодро реагує на цей самий компас. Наприклад, там G N A. Можливо, через те, що тут більший кристал розміром знаходиться, я точно не знаю, але реально в цьому бодріша реакція. Я знімаю відео постійно з цим самим компасом. І можете подивитися, яка реакція бурна в цього. І подивитися в інших. У мене є дуже багато таких моделей сімнадцять нуль три різних. І М А, і М, і все що завгодно. Тому можете порівняти. Дійсно, в цього сама бурна реакція. Ну все. Всім до нових зустрічей.